Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті unl.ua. Це швидко, надійно та безпечно. А в ефірі 3596 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 1 мільйон 391 тисячу гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 2. І ми вмикаємо лототрон. 5, 39, 1, 17, 32. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі 8528 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер 3. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 69, 37, 3, 38, 6, 71, 45, 28, 61, 29, 80, 8, 54, 73, 14, 53, 32, 65, 75, 58. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 7381 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер 1. І ми переходимо до розіграшу.
2, 7, 0. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 2, 7, 0. Бережіть себе. Все буде Україна!